І всім привіт, ребята! З вами я, Денис, і ми продовжуємо грати Brawl Stars. Ну, опять мені буде довго грузитися, то я вам пропустю. І все. Ну, я ще трохи сам пограв. У мене місто. Ну, у нас було в кінці сорок сім, зараз я підняв два кубка сорок дев'ять. Ну, я мало гуляв. Якось громко воно. Проти моїй команді Бо, Ель Прімо і Джесі. В моїй так само. Забивай. Yes. Ставимо лайк. Давайте далі. Ми вже підняли третій уровень на Шелі. Нормально. Ну, тільки все одно музика громка. У вас, наверное, не, но у мене вона кричить. Дуже сильно. Так. Давай, давай. Нам не надо тут а, ваша пушка. Ламаємо їм ворота. Молодець. Ого. Да, мене чуть не підірвали, круто. <laughs> Чуть е, мене і Ель Прімо не підірвали. Я би сміявся. Ну, а тепер підірвали. Да.
Ні, все нам забили. Да. Я не понимаю, як звати зараз моїх е, противників, бо у мене все понятно. Це мій YouTube канал я написав. А що у них, я не понимаю. Я понимаю, що зараз мене уб'ють. Убили. Що я зробив? Я йду, я йду. В соло, в соло. Епік. Що це? Временні квести. Точно, у мене скоро буде. От коли в мене буде ось, о, двісті п'ятдесят кубків, там багато квестів буде. Не треба мені кричати. О, з нами Джесі, як його там? Дах. Худох з нами. Діма триста шістдесят шість. Нормально. Сосиска у нас по именем Дима шістдесят шість. триста шістдесят шість. Да. Мишка, Мишка Фредди. Так быстро? Давайте візьмемо. Прокачаємо Ель Прімо до. М, Ладно, хай вже буде четвертий уровень. Жалко, що скіна нема. Поїхали на Ель Прімо. З нами Шеллі і Брок. Я знаю, хто ти.
Що я зробив? Я полетів за м'ячом, но промахнувся. Я знаю, я снайпер. Я зараз пушку руками поламаю, я ж Ель Пріму. Нічого не понял. Не знаю, що там було, я просто на них пригнув і все. Зараз ми виполнимо квест. Наверно, я не знаю. Попробуємо, попробуємо. Да. Шеллі і Брок согласилися і ще раз зі мною грати. Нормально. Brawl Stars. Ну, нормально. Виграємо, виграємо. Є. Я ще смайлик показав, я крутий в очках. Що я зробив тільки що? Я ультанув і зразу забив гол. М- Ми получили. Міфік. Що? Мені епічні випали, вони дуже сильні. З первого. Це перші мої епічні бойці. Я, якщо я правильно поняв, це самі сильні метателі. Один кубок не хватає. Це самі сильні метателі. Я буду їх прокачувати. Самі, вони самі сильні зараз в ігрі, метателі, навірно. Хто у нас ще є? А це хто? Крутий.
Поїхали. Я забув, як їх звати. Ну, це два брата. Один живий, другий робот. Ну, вони два робота. Тільки один сам себе зробив, а другий ні. Я казав, що самі сильні вже, вони метателі. Ні, не самі сильні. Самі сильні це другі бойці, і ще посильніші. Визиваємо свого брата. Брат в атаку. Він не успів забити. Жалко його. Так. Я записую вже десять минут. Ну, через три вже буду заканчивать. Да, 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 я такий. Опять пропаду на два тижні, то не ждіть мене. Шутка. Если я пропаду на тиждень, значить я не вернуся через два. Так. Брат, іди розберися з ними. Давай, пошел, пошел, пошел. Пошел. Ой-ой-ой. Хорош. Мій брат двоїх виніс. Браток, за мной пошли. Куда ты? Так. Так. Проблемка у нас. Ой-ой-ой. Я бачив, що тільки що було так багато вогня, що в мене аж все зависло. У нас сто кубків, перві сто кубків. Новий режим. Захват кристалів. Тисячу монеток. Йдемо прокачувати їх. Ого. Ми не зможемо його купити. Поки що. Так. Поміняємо тепер фоточку. Зробимо що? Яку фоточку? Давайте. Жалко, що не, що не можна робити самі фоточки.
Візьмемо такого і такого. Лайкостик. Тепер мої любимиці буде. Я забув, як їх звати. Так. О, вот эту я не знаю, і вот эту я не знаю. Я просто показав. Ну, я зараз буду заканчувати. На цьому все. Всім пока. Через два тижні побачимось. Наверно, шутка. Не шутка. Пока.